Так, шановне панство, я вас вітаю, чотирнадцяте липня. А, пишете ви мені про те, що Білорусь відвела, ну, Лукашенко відвів свої війська від кордону з Україною, відчув, що немає напруження біля кордону. Ну, добре, давайте будемо дивитися. Тим паче я, знаєте, що згадала, там же ж якісь навчання з Китаєм, у Білорусі з Китаєм. І в тому році, от єдине, що не пам'ятаю коли, можливо, можливо, ви згадаєте, був у мене розклад на тему того, що Лукашенко літав в Китай. Мені здається, в тому році, якось так, або, можливо, на початку цього року він літав в Китай. І тоді я вам ще сказала, що він поїхав до нового хазяїна, він поїхав домовлятися про нові умови безпеки, з новою людиною, про захист себе, про захист себе як президента самопроголошеного, ну так, щоб нічого не загрожувало ні йому, ні його посаді, щоб там порядки були всередині Білорусі і так далі. Ну, тобто, поїхав за підтримкою. Давайте глянемо, яка справжня причина, відкрила собі фотографію того Лукашенка, яка справжня причина того, що він відвів війська від кордону з Україною. Причина, що ти відвів війська. Чому ти прийняв таке рішення? Чому він прийняв? Він по повішеному. Він таке відчуття, що не те, що прийняв таке рішення, йому довелося прийняти таке рішення, причому під егідою певного короля Пентаклів. Тобто, да, він, він отримав щось особисте, якесь особисте попередження, він дуже переживає за себе, він дуже переживає за своє життя. Це е, відведення цих військ. М- тут як певна пауза. Щас давайте подивимося, бо це може бути як початком чогось нового, як початком якогось нового а, руху. Ну, тобто, знаєте, або початком нового проєкту. Я не говорю, що вони будуть наступати на Україну. Ну, на зараз ні. Це просто як початок якогось нового задуму, скажімо, да, от те, що він відвів війська. Отримав для себе особисте попередження, загроза в плані свого життя, тобто, даби не стати жертвою, да? Тобто він на емоціях, у нього не було іншого виходу. Відвести війська – це був єдиний вихід вийти з певної кризи. Хто такий король Пентаклів?
З однієї сторони, в мене король Пентаклів загаданий на Кремль, на, ну, путінський режим. Давайте ще декілька карт. Відведення військ для Лукашенка. О, відведення військ для Лукашенка. З однієї, от знову ж, бачите, як карта, з однієї сторони по вежі він намагається уникнути якогось великого конфлікту. Він дуже переляканий. Вежа – це карта, ну, загроза життя, да, це е, загроза, ну, загроза конкретно йому стояла, тобто він не міг тут нічого вдіяти. Так? П'ятірка кубків, вежа, карта повішена, тобто він, ну, це людина з зав'язаними руками, він зобов'язаний був це зробити. А з іншої сторони, можна сказати, що готується якийсь новий проект, от, щось таке нове може бути. Це або якісь провокації на кордоні, або щось пов'язане, ну, конкретно з Білоруссю, тому що тут карта відлюдника виходить, а відлюдник, ну, це більше як, да, така закрита територія там всередині Білорусі і так далі. Тобто по п'ятірці, по п'ятірці е, мечів це як е, такі дії, які потім будуть на, мати певні наслідки, е, які будуть мати певні наслідки. А взагалі до нього це по вежі. Для чого йому це відвести? Був дуже-дуже складний вибір між двома, як Фігаро, да? Згадалось мені, чи там за, за двома зайцями, да? чи, чи Фігаро, коли він між, між двома хазяїнами. Дуже складний вибір тримати мир, тримати баланс між двома хазяїнами. Це для Лукашенка. Тому я й говорю, що він міг їх як відвести, а потім в якийсь момент, от по цих картах, він може їх знову привести. Давайте спитаємо, що чекати після цього, після відведення цих військ від Лукашенка в плані загрози для України, що чекати? Ну от, якісь можуть бути хитрі дії, а якісь можуть бути хитрі дії, але вони будуть притягнуті, тобто він не захоче їх робити, це буде вимушена, вимушена якась тема, він намагається цього уникнути. Це, знаєте, для нього це, ну, знову ж таки, зберігати якийсь баланс, годувати всіх певними обіцянками, годувати всіх обіцянками.
Ну, щ-, щось може бути. Він, ну, яка загроза є для... Давайте зберемо, спитаємо, яка загроза є для України зі сторони Білорусі? Загроза для України зі сторони Білорусі. Не про це йдеться. Тут не стільки для України. Тут е, хтось може скористатися. Король жезлів — це зазвичай показують якусь третю особу. Е, ну, такі жезлові карти, да? Якусь третю особу, яка може м, впливати своїми бажаннями, керувати подіями на території Білорусі. Тобто тут не обов'язково е, від е, білоруських військових, да, від білоруської армії, тут, можливо, через когось. Для України чи є загроза зі сторони Білорусі? Бачите як. Є карта диявола, але по закоханих. По закоханих це як через якихось партнерів. У нього знову ж таки не буде вибору, але або він буде нести ну, як результати, пожинати плоди від певного, від певних дій, від, від вибору, але по, по дияволу, тобто в нього не буде, знаєте, це як підстава. Диявол – це примусово, це коли в тебе немає інших варіантів, це коли щось таке зробили, а ти, ну, розгрібаєш. Тобто загроза може бути Україні, але не по своїй волі. Ну, тобто Лукашенко на зараз просто рятує свою шкуру, але не факт, що в найближче майбутнє, скажімо, так, якась ситуація, якась провокація з кордону Білорусі повториться. Ну, але я не впевнена, що для України, бачите, тому що зірка, король жезлів, можливо, для якихось інших країн. Давайте перепитаємо загрозу зі сторони Білорусі для а, інших країн, окрім України, чи вони є. Ну, от якісь провокації можуть бути, да, по п'ятірці мечів щось на кордоні, якісь провокації можуть бути. Угу. А для України?
У них там всередині. Дивіться, знову карти показують на те, що е, якийсь можливий конфлікт військовий, якийсь конфлікт можливий зі зброєю в руках, е, можливий на території Білорусі. І він намагається цього уникнути. Ой, що готує Росія через Білорусь? Що готує Росія через Білорусь? Хитрість, підступність, якесь виправдання для своїх дій, хитре підступне, хитрий підступний план для виправдання своїх дій перед а, системою, типу як по закону. Да? Це, знаєте, проблеми, можливо, з іншими країнами, можливо, щоб у Білорусі потім були проблеми, як у самої держави, да? Тобто підставити державу. Тобто тут хитрі дії на рівні держави. І себе виправдати, ну, щоб, типу, по закону. Ну, а як ви хотіли, да? Ну, щоб кармічно щось таке. Або себе виправдати, або зробити так, щоб у Білорусі було, були проблеми. Mm, по Верховній Жриці. От вам і да. І себе виправдати, і підставити, і себе виправдати, і підставити Білорусь. Це готує Росія. Давайте глянемо швиденько, які стосунки на зараз Білорусь-Росія і Білорусь-Китай. Стосунки на зараз Білорусь-Росія. І стосунки на зараз Білорусь-Китай. О, от вам і імператор. От вам і імператор. Але це знову ж таки все тимчасове. Намагається, е, намагається тримати, як це, знаєте, триматися свого вибору, намагається з Росією не сильно вступати в конфлікт, хоча конфліктна ситуація тут вже певним чином створена. Да, тобто на зараз він стоїть перед вибором Лукашенко, або з одними, або з іншими, так, щоб було безпечно мені, бо відчуває загрозу конкретно для себе. Можливо, там і для посади, і, можливо, і для свого життя, якось так. А, імп... а з Китаєм на зараз, Китай на зараз як імператор, який все ж таки е, дав йому якусь владу в руки, який підтримує його певним ресурсом, який допоміг йому вийти з якогось конфлікту, але по п'ятірці мечів е, абсолютно невідомі наслідки. Тому м, те, що він там собі поміняв хазяїна, ще не факт, що, ну, ви поняли, да?
Що Китай хоче від Білорусі? Мені цікаво, що Китай хоче від Білорусі? Гроші, землі, люди, ресурси і повне а, подчинення. Да, Але повішений — це ще й карта зрадника. Гроші, ресурси. Щось передавати, гроші, ресурси. Ой, друзі, ну таке. Добре. Чим це все закінчиться? Чого тепер чекати? Україні. Давайте так. Україні. Чого чекати від Білорусі найближчим часом? Угу. Чого чекати Україні від Білорусі найближчим часом? Поки тиша. Бачите, поки він буде займатися собою, своїми справами. Наразі тиша. Дуже боїться за себе. Ну, яка ситуація може бути? Що чекає Лукашенка? Ну, давайте швиденько, буквально пару карт. Лукашенко в найближчий час. Що чекає його в найближчий час? Боротьба всередині країни і якісь зміни всередині країни. От те, що, те, що чекає Лукашенко. Він буде боротися за своє місце під е, сонцем. Для нього це що? Це уход. От дивіться, зміни позитивні всередині країни. Таке відчуття, що хтось хоче його в той бок. Для нього це уход. Уход від чого? Від десятки пентаклів. Уход від е, певних домовленостей, уход від старої компанії, е, від е, тої родини, там, від того клану, з ким ти домовлявся. Ну, десятка пентаклів може це бути ще і країна. Да? Тобто це твоя посада, це твоя країна, це те, що ти нажив, все, що ти там, ну, вкрав, заробив, не знаю. Чи щось загрожує його життю і здоров'ю Лукашенко? Відлюднику.
Загрожує, але він намагається себе врятувати, себе захистити, тому, можливо, десь щось ховає, якісь ресурси або перевозить якісь гроші. Тобто всі його дії, вони по хитрості. Це такий, ну, взагалі, як хитрий лис, знаєте, всі його дії по хитрості для того, щоб ем, ну, не показати нікому свої справжні інтереси, для того, щоб зберегти себе, для того, щоб ем, заховати свої ресурси, щоб було, був шанс десь взагалі заховатися самому, да, тобто оздобити собі там якесь гніздечко, щоб йому було комфортно і безпеково. Але е, зміни е, до Білорусі наближаються. І тут важливо правильно, знаєте, як е, дотиснути по п'ятірці жезлів, це всередині країни ситуації, це всередині країни провокації, це як, ну, та сама боротьба за віру. Пам'ятаєте, оця п'ятірка жезлів, вона постійно там то на Росію, то там ще кудись. Боротьба за віру. Так що, друзі, ну, на жаль, не знаю в плані строків, коли це все можливо, але Лукашенко відчуває а, закінчення, він відчуває те, що доведеться скоро вже залишати свій пост, і в нього не буде іншого вибору, він не зможе довго триматися, тому що, знаєте, за рах... за рахунок чого він тримався в своєму кріслі. Ну, я ж про Росію думаю, да, що він мав таку підтримку з кремлівським режимом і, ну, зрозуміло, за рахунок чого він там і тримався в своєму кріслі. За рахунок лавірування, да, от по двійці пентаклів, за рахунок своєї гри, за рахунок того, що він а, пристосовувався спочатку так, потім так, от він віляв. Да, це людина, яка вміє пристосовуватися до певних ситуацій, пристосовуватися до подій і так далі. Але ж не факт, що як у нього зміниться, можливо, вже змінився, да, стане Китай, хоча там по тих картах, мабуть, мабуть, Китай поки, ну, намагається за, під, під, підгризти під себе всі е, сферу впливу над Білоруссю, да, тому що по Росії там ще по закоханих, тобто там так п'ятдесят на п'ятдесят вибірково. Е, то можна сказати, що коли остаточно все це зміниться, хазяїн зміниться, не факт, що хтось його захоче ще й залишати. Поставить свою людину Китай і все.
За рахунок чого він тримався. Скоро все буде змінюватися, друзі. Ці карти, вони незворотні. Так само, як і, і Верховний суд, так і Колесо фортуни. Це карти подійності в цілому. Я важко їх спрогнозувати в плані там, сьогодні, завтра, там, до кінця року. Да? Але ці карти, вони м, говорять про неминучість подій, що до цього все йде і вплинути на, на відмінити там на цю ситуацію, відмінити цю ситуацію ти вже навряд чи зможеш. Тому, тому панство, ось так. А, єдине, що хочу спитати, як Росія відреагувала на те, що Лукашенко відвів свої війська. Реакція Росії на те, що Лукашенко відвів свої війська від кордонів. Реакція. Ну, тут якісь домовленості є. Тут є якісь домовленості. Тут е, чи під егідою Китаю, чи під егідою Росії. От дивіться, е, у Росії також є певні домовленості, тобто і їх попередили, і вони тут під керуванням певним. Е, це як Китай впливає на цю ситуацію, як вплинув, а це як Росія. По дев'ятці жезлів не було варіантів. Да? Як Китай сказав, так і буде. Тому м, щось якісь хитрі підступні дії ще плануються. Чи повернуться війська на кордон білоруські? Тут не про це. По трійці мечів ні. Тут не про повернення на кордон. <clears throat> Ні, ні, тут своя, своє місце під сонцем дорожче. Що може чекати Україну зі сторони Білорусі? Ну, от по Верховній Жриці колесо фортуни, я не знаю, ну якийсь такий, знаєте, якийсь таємний план, таємний задум, по трійці пентаклів, це там може щось на, на трьох вони вже соображають, да? Там Росія, Китай, Білорусь, можливо, щось ділять між собою. Важко сказати, якісь таємні домовленості. Важко сказати зараз, друзі.
Чого ця загроза стосується карти смерті? Тут дуже емоційно, щось таке недобре. Повтор якоїсь ситуації. Повернутися до якоїсь ситуації. Те, що щось недобре. Причому не тільки для України. Двійка жезлів говорить ще і про ще яких сусідів. Ще якихось сусідів. Тут по, е, по обговоренню з імператором, я так розумію, що Китай там не останню роль грає. Будемо дивитися, друзі. Будемо передивлятися, але карти не такі собі. Наразі наступу зі сторони Білорусі ні. Обстріли, давайте глянемо обстріли, хоча там якісь, я не пам'ятаю, розклад показав, що можливо. Є якісь домовленості стосовно цього. Не подоб... От дивіться, от в плані обстрілів з території е, Білорусі, отут виходять карти, які можуть нести з собою загрозу. От щось таке може бути. І є якісь таємні домовленості стосовно обстрілів.
Стосовно обстрілів. А в плані наступ з території Білорусі, ну, Д Р Г групи якісь можуть бути, да. Якісь такі речі, щось можуть готувати. Причому, дивіться, по колесниці, відволікти увагу. Д Р Г групи якісь, да, можуть, можуть рухатися. По хитрості. Багато. Ну, дивіться, яка ситуація. Значить, чи можливий наступ? М Якісь провокації плануються по місяцю, людей, може, там буде якось і не дуже багато, видимість можна створювати яку завгодно, а, але це одразу вежа і одразу блок, двійка мечів, тобто в них не буде ніякого м, успіху, навіть якщо вони захочуть це зробити, але це йде, як, знаєте, як відволікти увагу і йде по хитрості. Тому якісь ситуації на кордоні ще можливі, і не обов'язково тільки про Україну йдеться, там десь була ще двійка жезлів, а трійка жезлів. Тому, панство, ну, будемо дивитися, що взагалі відбувається. Ну, таке щось. Лукашенко, звісно. Подивимося, друзі. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Будь ласка, натискайте на дзвіночок для того, щоб не загубити наступні відео. От, і бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.